Так, тепер давайте поговоримо про структуру, ну, реальних і штучних нейромереж. Це нам потрібно буде з практичної точки зору. Ну, в принципі, ми про це вже неявним чином сказали. От ми казали про зорову, зорову систему, і ми там от згадували, да, от рецепторів у нас було більше, ніж клітин, з якими вони зв'язуються. Да, і це, ну, рецептори палички і колбочки, за ними йшли у нас там гангліозні клітини, ну, спрощено, да, от, яких було менше. От. Анатомічно, дивіться, вони розташовані в сітківці е, от різними шарами. Є от шар е, паличок і колбочок, за ними йде шар е, гангліозних клітин. І, ну, от зв'язки між ними якось формуються, так? Між клітинами цих шарів. Так само в зоровій корі, там оці гангліозні клітини, наприклад, від них йдуть аксони в зорову кору, так, там теж, дивіться, менше нейронів, до яких приходять від них аксони. І ці нейрони в зоровій корі, вони утворюють шар, а після нього ще є шар нейронів, більш глибокий, і тут нейронів буде ще менше. І от кожен нейрон цього шару отримує інформацію від декількох нейронів попереднього шару. Так, ну я тут не дуже, да, це співвідношення гарно відобразив, ну зрозуміло з моїх слів. Так, от така ж структура у вигляді отаких шарів, вона зберігається і для штучних нейронних мереж. Так? Тобто у нас буде обов'язково в нашій штучній нейромережі шар отаких от вхідних нейронів рецепторних, да? Тут на них щось приходить з зовнішнього світу. Потім у нас іде далі шар, ну, називається прихованих нейронів, тому що вони, ну, всередині нашого, якби, мозку, а на виході є ще от шар такий вихідних нейронів, наприклад. Да? Ну і вже е, От то, що з'являється тут, ну, це і є результат роботи цієї нейромережі. Ну, дивіться, якщо у нас, скажімо, задача така розрізнити, що на фото собака чи кішка, ми собак позначимо, клас собак позначимо одиничкою, да, а кішок ми будемо, скажімо, позначати нуликами, тому що тут ми маємо, у нас нейромережі, як ви побачили, ми їх моделюємо математично, і у нас вже не буде тут якихось слів, ми все маємо переводити на мову чисел. І оце у нас, наприклад, будуть собаки на, на фото, оце у нас будуть на фото кішки. І дивіться, от, наприклад, ми сюди показали, ну, пікселями, да? Пікселі – це теж числа. От на кожен цей нейрон вхідний потрапляє один піксель фото. Потім відбувається тут якась обробка інформації, вона далі проходить по шарах нейромережі, і на виході, на вихідному нейроні ми маємо отримати уже кінцевий результат аналізу. Якщо тут ми показуємо собаку, то тут ми очікуємо, що з'явиться реакція нейрона отака. Він видасть одиничку, імпульс величиною один. Якщо ж кішку, він видасть, ну нічого не видасть, імпульс величиною нуль. Так? От. Тож у нас є ще раз вхідний шар, приховані нейрони, шари з прихованими нейронами і вихідний. От. Ну, от дивіться, всього я тут намалював, да, є три шари тут нейронів, але оцей от шар його не рахують. От. Тут от ми будемо казати, що оця нейромережа штучна, вона має два шари нейронів. Тепер є от нейромережі такі глибокі нейромережі. Це означає, ну от я намалюю, що це таке. От. Оце глибока вже нейромережа. Тобто це нейромережа, просто у якої, ну, більше, ніж один прихований шар. Ну, це, можна сказати, просто більш складна якась нейромережа. Потім є шари е, повнозв'язані, е, щільні. Що це означає? Це означає, що кожен нейрон першого шару зв'язаний з кожним нейроном другого шару. І ми отакі от нейромережі якраз будемо використовувати. Дивіться, які тут є зв'язки. От, от тут нейрон, да? Беремо в першому шарі оцей нейрон.
Він зв'язаний з усіма нейронами в другому шарі. Так? Ну, принаймні потенційно. Потім другий нейрон так само в першому, в першому шарі зв'язаний з усіма в другому шарі. І тут, дивіться, в таких от нейромережах не будуть формувати зв'язки. От, скажімо, перший шар не може віддавати зв'язок в третій шар. Так? Тільки от він з наступним формує зв'язки. Ну, так само от, ікс три, ікс чотири, да, формують так, такі самі зв'язки. Дивіться, в процесі навчання от, якимось зв'язкам може бути присвоєна вага, там нульова, скажімо, чи якась маленький ваговий коефіцієнт. Ну, це буде фактично означати, що він рветься. Тобто, от то, що я вам тут намалював, це не означає, що не може сформуватись тут якась е, структура, ну, подібна до тієї, як от ми е, ну, розглядали для зорової кори, так? Коли є от е, рецептивні такі поля, да, частина, певна ділянка от, рецепторів тільки зв'язана з певним нейроном більш глибокого шару. Тобто тут теж може бути, от дивіться, якщо тут, от, наприклад, в процесі навчання отут вага нуль буде, нуль, а от і отут от нуль і нуль у цього зв'язка. Виходить так, що от цей нейрон, да, у нього цей зв'язок залишається, і оцей, да, ну, да, не зовсім. Так, ну, коротше, можна оцими нулями, от давайте отак от, щоб було наочніше, можна сформувати отаку структуру зв'язків. От. Так, оцей, скажімо, з цим буде зв'язаний, ну і цей з цим. Так, оці там якось, ну, приблизно. Значить, так, ну і ще один момент, про який я не згадав, бо він такий більш математичний, значить, і менше має меншу аналогію отут от з реальними нейромережами, але ви його просто запам'ятайте.
От в цих штучних нейромережах, да, ну, на відміну від реальних, є ще обов'язково один нейрон, такий віртуальний. От дивіться, от у нас є отака нейромережа, ну, яку ми вже розглядали, да, от, от така. От. Тут у нас вагові коефіцієнти. От. Але, ну і тут може бути три нейрони, два нейрони, один, десять. От, але скільки б їх не було, отут от завжди є ще отакий віртуальний е, нульовий нейрон, який віддає зв'язок от сюди, має ваговий коефіцієнт завжди одиницю і, дивіться, ікс нуль, так, ну тут ікс один і таке інше, і він завжди видає якесь стале значення b імпульсів, так, от, висотою b. Ці можуть різні видавати, там ікс один бути що завгодно, а оце видає завжди b. В результаті у нас А, дивіться, чому дорівнює? Не просто ікс один на дабл ю один плюс ікс два на дабл ю два плюс ікс три на дабл ю три, але тут також в цій сумі, дивіться, оці ікси можуть бути чим завгодно на вхід рецепторів, що завгодно може поступати, але оцей е, нейрон, якби він такий е, самогенерує щось, да? Він завжди видає B на один, ну просто B. Тобто завжди, дивіться, до цієї суми е, вхідних оцих от імпульсів, що приходять сюди на цей нейрон, треба ще додати якийсь от ще активацію цю B. Да? Ну, це називається англійською bias, зміщення. От. Ну, для чого воно потрібно? Просто, ну, наприклад, от у нас був закон все або нічого. Да? У нас, дивіться, от Y, у нас порогове значення п'ять було. Ну, буває зручно е- зробити так, щоб оця функція була отакою, там в нулі, да, оце порогове значення було. От, як цього можна досягти? Е, от у нас функція активації отака, да? F від A.
От, е, отут у нас, ну, була отака, а стала отака. Як з отакої зробити отакою? Можна це зробити, от використовуючи оце B. Просто, ну, зробити B дорівнює п'ять. Так? Тобто, дивіться, якщо у нас тут нуль, навіть нічого не поступає, у нас вже є е, якби п'ять, да? На вході цього е, от нейрону завжди вже є порогове значення. І просто ще додаткові якісь надходження будуть робити оцю суму або більшою за п'ять, або меншою. Так? І, ну, або ми перескочимо поріг, або навпаки туди від нуля будемо зміщуватись. От. Так. І от в чому полягає процес навчання штучної нейромережі? В тому, що ми підбираємо оці от коефіцієнти, вагові коефіцієнти, так? Структуру формуємо цих зв'язків міжнейронних, а також підбираємо оце зміщення. Тобто в процесі навчання також алгоритмом навчання також і міняється оця от стала. Так, ну далі ми от всю цю математику ще раз пройдемося на конкретних прикладах, ну, на конкретному прикладі, і потім цей, на основі цього конкретного прикладу ми сформуємо з вами нейромережу. Ну, спочатку ми її вручну сформуємо, а потім зробимо її на Python в Google Colab.